Привіт! Сьогодні тестуємо додаток ToGoodToGo в місті Calgary. Зараз знаходимося в даунтауні і трішки вже зголодніли, тому час підкріпитися. Відкриваємо додаток і дивимося, що є поруч, щоб зекономити на закладах. Бачу, одразу є заклад Lina's. Lina's відомий італійський заклад і магазин, тому ми їм довіряємо. Знаю, щось, сподіваюся, смачненьке ми зможемо отримати. Роблю замовлення і зараз побачимо, що буде всередині. Ну що, ось такий bag ми отримали. Зараз подивимося, що всередині. М-м, пахне смачно. Так, у нас всередині дві коробочки. Pizza, одна, чотири шматочки. М-м, пахне смачно і вона ще тепленька. І відкриваємо інший. А, теж ще одна коробочка. О, клас. З печі, тому що такі під, підгорілі бортики, і це значить, що вона з печі. Прямо зараз будемо куштувати. І ще всередині салат з бінсів, але він такий жирнючий, що я не знаю, що він доїде, я його не буду діставати. Рекомендую, можна зекономити.
І за такий пакет Lina's ми заплатили сім доларів тридцять чотири центи. А по дорозі вирішили спробувати ще щось солоденьке. Знайшла пропозицію від кондитерської. І давайте подивимося, що ми отримали за п'ять доларів. Напишіть, що ви думаєте, чи цікавий додаток і чи плануєте їм скористатися. Не забудьте поставити лайк, лишити свій коментарі. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі!